Вітаємо на каналі Одеса і Транспорт. Ми з України, з вами Олександр Вельможко. І наш огляд головних подій за 21 та 22 листопада присвячений головним чином міжнародній ізоляції російських агресорів. Однак зазвичай є і огляд подій всього, що було важливим в Одесі, на фронтах і на Чорному морі. Йде 272-й день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. В Одесі та Одеській області спокійно, обстрілів не було, повітряних тривог також. Це та фраза, яку я б хотів казати про кожне українське місто, про кожне українське село. Однак у нас продовжуються аварійні стабілізаційні відключення електроенергії, тобто без графіку. На жаль, все ще є окремі бовдури, які начиталися російських пабліків та за російськими методичками вирішили призначити винними у цих відключеннях не росіян, які руйнують енергетичну інфраструктуру, а українську владу, і центральну, і місцеву. Нехай з ними розбирається СБУ. Я про ці російські провокації казав ще 17 листопада, всі інші це помітили значно пізніше. Тим більше, що росіяни вже так чи інакше пошкодили майже всі великі теплові та гідроелектростанції України та великі розподільні підстанції. До речі, про СБУ. Вони сьогодні прийшли до Києво-Печерської лаври. Я зазвичай дуже рідко торкаюся суто внутрішньополітичних питань, але це той виняток, коли треба. Тому що кілька днів тому там співали пісні про «Во здравие Росії», а загалом лавра має недобру славу розсадника російської пропаганди через відповідну організацію, відому як Московський патріархат ФСБ. Саме так слід розуміти їх структуру та підлеглість. Саме тому українські спецслужбовці не просто проводили у лаврі обшуки та інші слідчі дії, а ще й шукали там можливі приховані ДРГ росіян. Загалом же дуже жаль, що ця справжня перлина української історії, культури та архітектури стала розсадником рашизму. Ще один дуже важливий для України момент – розширено ставку Верховного головнокомандування. Туди ввели міністра інфраструктури України Олександра Кубракова. Не дивно та цілком зрозуміло, враховуючи надзвичайну важливість транспортної інфраструктури та енергетики не лише для суто стратегічної та оперативної логістики, а й для кожного українця. Тим паче, що відбудова мостів, шляхів, залізниць, судноплавство та логістика є життєво важливою справою. Тим більше, що, наприклад, всього за тиждень після звільнення Херсону туди запустили пасажирські потяги, і це було значно швидше, ніж обіцяли відразу. Це великий плюс. Тому трохи про логістику. Зерновим коридором у Чорному морі відправлено з морських портів Одеської області вже майже 12 мільйонів тонн української аграрної продукції. Вишукувалася справжня черга торгівельних суден, які чекають інспекції для того, щоб потім пройти Чорним морем до портів Одеси, Чорноморська та Південного. Це 76 суден на даний момент.
У Чорному морі росіяни ніяк не можуть заважати чи погрожувати судноплавству. Чорне море поблизу берегів Криму патрулюють сьогодні 6 російських кораблів та катерів, ще 2 в Азовському морі. Серед них немає жодного каліброносця, тому загроза ударів з моря для Одеси та інших міст України на даний момент відсутня. Хоча ситуація може змінитися будь-якого моменту. Лінія зіткнення знову без змін, майже за ремарком. Але це не означає спокій. В результаті успішних дій захисників України кількість хороших русських сьогодні зросла рівно до 85 тисяч чоловік. Одночасно росіяни готуються до українського наступу у напрямку між Сватовим та Кремінною у Луганській області. Про це я казав ще кілька тижнів тому, і зараз там знову очікуються дуже важливі події. Також росіяни намагаються, безуспішно намагаються прорватися в районі Бахмуту. Ще одна важлива точка – це Кінбурнська коса. Там все ще продовжують перебувати росіяни, однак захисники України роблять все для того, щоб зробити цих росіян хорошими русскими. Остаточне звільнення Кінбурнської коси означає морське розблокування великих портів Миколаївської області. Це самого Миколаєва, порту Ольвія та Очакова з одночасним включенням їх до зернового коридору. Дуже важливі заяви робить голова Пентагону Ллойд Остін. Він підкреслив сьогодні, що допомога Україні вже досягла фінансового обсягу у 20 мільярдів доларів лише за його відомством і та буде тривати стільки, скільки потрібно для перемоги. Сполучені Штати надають на додачу до цього ще один грантовий пакет суто фінансової допомоги Україні на 4,5 мільярди доларів. Великобританія надає модернізовані ракети «Брімстоун», інші сучасні ракети Туреччина. Є і інші моменти допомоги, в тому числі від Ізраїлю. Вчора Парламентська асамблея країн НАТО зробила дуже важливий крок. Вона стала другою великою авторитетною міжнародною організацією після Парламентської асамблеї Ради Європи, яка у своїй резолюції визнала правлячий режим на Росії таким, який слід в обов'язковому порядку, за словами Путіна, мочити у сортирі. Це означає, що уряди європейських країн НАТО та ЄС мають рекомендації, офіційні рекомендації прийняти аналогічні рішення вже від Євросоюзу загалом та НАТО. А Європарламент вже розглядає проект рішення про визнання таким, що треба мочити в сортирі, ще й російської компанії «Вагнер» Пригожина, яка зараз комплектується російськими зеками. Але не без ложки дьогтю в діжці меду. Угорський прем'єр Орбан, давно відомий як путінський посіпака, сьогодні публічно з'явився у шарфику, на якому намальовані як угорські деякі райони України та Румунії.
Це спричинило міжнародний скандал з офіційними вимогами вибачень для України та Румунії, як від уряду Угорщини в цілому, так і від Орбана особисто. У самій Росії продовжується агонія. На Москві посилений силовий режим, тому що у Путіна бояться повторення революції 1917 року, і самому Володимиру Володимировичу загрожує зараз така ж доля, яка, наприклад, спіткала Чаушеску чи царя Миколу II. Серед різноманітних пропагандонів вже шириться наратив про те, що треба забути Херсон взагалі. Тим паче, що ракети у росіян, особливо «Іскандери», вже майже закінчилися, а запаси інших складають від третини до половини від довоєнних без можливості виробництва нових через санкції. І вже прямо зараз відбувається дуже велика бавовна у Севастополі та Євпаторії в Криму. Там працює протиповітряна оборона. Вони там кажуть, що відбивають наліт безпілотників. Подивимось, що там буде далі. Та скоро будемо купувати смачні чебуреки у Бахчисараї чи Ялті за гривні. На тому і прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!